Алло.
Саша, Я тобі зараз скину три адреса, це кікімери оці сітки поотправлять.
Да. І по
Да, Саш, дивись, там на одну бригаду 128, допустим, 5 штук надо отправить. 5 штук. Да, там полный же шлайбокс. Потом на 58-му стрілецький батальйон і на 30-ту. Ну, я сейчас подивишся там, де скільки штук, просто порозподіляєш, а я тобі адреси понаписую, куди.
Все, хорошо, да.
Да, хорошо, ти оплатиш відправку, скинеш мені як завжди, а я тобі скину як завжди.
Все, добренько, давай.
Спасибо, Саша, тобі велике. Так, Вов. Адреса есть, куда подправлять, да, ж сетки ці? Все, сейчас тоді Саша подправляє сетки, а я понаписую йому адреси. Сетки. Ви просили, ви дали адреси, я відправляю. Если в кого ще є кікімори или сетки, присилайте, потому що, в принципі, у мене тут заявок куча. Ось теж заявки, ось заявки, ось заявки. Так що в мене тут хвата заявок. Будуть сітки, не стесняйтесь. НП 4, Київ, 068 3 1 54 91. Спасибо велике.